Добрий день. Продовжуємо наше обговорення імуногістохімічного дослідження і його ролі в практичній науковій та науковій діяльності. Зараз будемо говорити, мабуть, про слабкості цього методу і його такий, скажімо, суб'єктивний, якщо можна так сказати, бік. Оскільки просте правило, чим більше етапів у дослідженні, тим більше вірогідності помилки, і тим воно складніше для відтворення. Незважаючи на надзвичайно просту суть реакції антигена антитіла, також візуалізація цієї реакції, в імуногістохімії може багато чого піти не так. І це буде залежати від багатьох факторів. Для запобігання цьому використовують контролі. Позитивний контроль, негативний контроль антигенів і негативний контроль антитіла. Ця практика в наших реаліях не занадто поширена, якщо говорити чесно. Ґрунтуючись на своєму найсвіжішому досвіді, навіть не знаючи такої уважного відношення до контролів, я навіть зробив деяку помилку, коли мені видали препарати для вивчення гематоксилін-еозин, звичайне забарвлення, коли я навчався в центрі ендокринної патології, і видали імуногістохімію. На зразку було кілька зрізів, і стояло питання, це медулярний рак щитоподібної залози чи ні. Застосовувався кальцитонін. Кальцитонін, антитіло. І внизу в одному із зразків була дуже яскрава реакція. Я відразу моя перша думка і друга думка також: о, скільки можна вивчати цей зразок, коли ось кальцитонін позитивний, дійсно воно там тканина не схожа на звичайну фолікулярний епітелій. І я з радістю вже якби хотів відзвітувати, що наші роздуми повинні бути закінчені, оскільки тут же ж позитивна реакція на кальцитонін, і діло в капелюсі. Але як виявилось, що це був внизу просто тканина позитивного контролю антигену. І не знаючи такий факт, який очевидний для цивілізованих людей, Звичайно, так можна сказати, можна опростоволоситися на рівному місці. Ми, як правило, ну, не поміщаємо на зріз додатковий ще зріз із позитивним контролем. А треба було б, тому що це підтверджує, якщо антитіло в цій тканині 100% буде позитивним, то можна і порівняти з реакцією, наскільки воно позитивне в цій тканині, яку ми щось цим шукаємо. Це приклад позитивного контрольного антигену. Негативний контроль антигену, коли на скло до зрізу, який вивчається, додається зріз, який точно ні при яких умовах не може бути позитивним. Це називається негативний контроль. І третій вид контролів – контроль антитіла. Беруться два зрізи чи два скла, які досліджуються за однаковою процедурою, але у друге контрольне скло не додається первинне антитіло. Просто реакція без антитіла. Все змінюють. Звичайно, це дещо затратно, але контроль, якість дослідження. Це відрізняє з такі серйозні лабораторії сертифіковані від, скажімо, інших лабораторій, які стають на ноги чи починають свої там дослідження. Ну і показує їх економічну міць, оскільки все-таки будь-яке дослідження відразу подвоюється у своїй ціні з такими затратами. Наприклад, є такий метод TMI, береться блок із якоюсь тканиною, яка може використовуватися як контроль, і висверлюються такі колодязі, такі стовпчики цієї тканини, які потім вже зрізаються і додаються на інші досліджувані блоки для того, щоб бути маркою контроля для препарату. Тому довожу до вашого відома, якщо, звичайно, на наших теренах таке не часто зустрінеш, то якщо вам попадуться зразки там з-за кордону, то майте на увазі, що там може бути позитивний або негативний контроль, про що, звичайно, в лабораторії знають або мітять, як це на склі, вивчайте підписи.
Що може заважати якісному дослідженню з імуногістохімії? Де взагалі що завгодно. Що завгодно може спричинити відхилення і фальшиву реакцію або недооцінку справжньої реакції. І тому тут потрібно все-таки бути уважним, контролювати всі ці процеси. Матеріал може бути перефіксований, недофіксований, недостатня кількість в формаліні простоя або підгнив. Проводка. Виключають світло, виключається автоматичний гістопроцесор або пропускаються якісь стадії, знову може бути проблема. Заливка. Зрізали. Нещодавно, абсолютно нещодавно випадок, дуже маленький кусочок тканини і антитіло із цитоплазматично-мембранною реакцією, таке, що красить всю клітину, і там важко розібратися. І часто з фоном, коли не тільки клітина забарвлюється, але й забарвлюється навколишня сполучна тканина чи навколишнє мікрооточення тканинне. І в маленьких зрізах це може призвести до підсихання країв і фальшивою такої цитоплазматичної реакції, яка <laughs> захоплює і навколишні тканини. Такі маленькі зразки з ризиком підсихання зріза, це також може бути таким підступним моментом. Скельце демаскування антигенів не до кінця проведене. Якщо проварювання не було цієї тканини, щоб вивільнити антигени з клітини, щоб, скажімо, доступ антитіл був до тих, що антигенів, які знаходяться всередині цитоплазми. Прострочені реагенти і протокол, якщо не слідували протоколу, щось пропустили. Наприклад, пропустили вторинні антитіла, і це все абсолютно беззмістовне проведення дослідження, так же саме з первинними антитілами і так далі. Бачимо, що на всіх етапах. Приклади реакцій, які можуть бути взагалі фіксація. Недофіксована, підгнивша тканина може також таки насичуватися діамінобензидином.
Це ж саме може трапитися з перефіксованою тканиною. Цей процес доволі важкувато відстежити, але якщо контролювати всі стадії, затримати контакт з лаборантами, то це все можна вияснити. Ніхто ж не ворог сам собі. Це приклад таких порушення фіксації. З краю знову підсихання, не тільки в результаті підсихання, але й за спирту, який тривалий час використовувався, може такий з краю позитивна, фальшиво-позитивна реакція. Аналогічно, як я пояснював, коли або маленька тканина, або підсихання, або, от, наприклад, навіть ще може бути старі спирти, і це також може до осадження діамінобензидину з країв. При неякісному парафіні може бути такі міхурці. Особисто бачив не один раз такі, скажімо, такі моменти, як утворення таких лакун чи мікропухирців. Ще може бути артефакти при мікротомії, якщо ножик з зазубринами, це рветься тканина, полосується. Ще деякі проблеми можуть бути при заклеюванні. Тут, коли потрапляє якесь повітря чи заклеєно недостатньо щільно, бо можуть бути такі перекоси. Інша проблема є застосування різних середовищ для заклейки. Це якщо ви проводите дослідження своїми руками своєї дисертації, потрібно знати, що якщо це тканина, зріз із склом проходить через спирти і ксилол, то потрібно заклеювати синтетичним середовищем. Якщо тканина для імуногістохімії і проходить з води до заклейки, то треба водяно-гліцериновим середовищем. Іноді, коли після води імуногістохімію пробують заклеїти там синтетичним середовищем типу дибутилфталатом, чи якимось цитосілом, чи ще, то утворюються бульбашки. І взагалі ці препарати важко оцінити, важко переглядати.
Це також потрібно знати. Хто працює, як правило, ці всі помилки вже зробив і знає, що буває. Але, звичайно, краще попередити, і добре, коли є хто, коли може це завчасно попередити і знати про це. Так, бачимо, що багато викликів у цьому, і це ще як вершина айсберга в такому процесі підготовки препаратів. Ще дуже легко змарнувати всю свою працю, використовувавши нефільтровані фарби, розчині фарб. Коли багато є сміття, багато часточок, які там збиваються в кучу. І такий препарат також майже неможливо зробити гарну фотографію для того, щоб це продемонструвати в своєму дослідженні, що як же ж гарно <laughs> отримуємо різні там реакції, підтверджуємо щось. Можливо, реакція проходить і все підтверджується, але людям показати такий брудний, забруднений різними дрібними фрагментами, чорненькими якимись цятками, препарат також важко. В принципі, його викидати також не слід. Це є первинною документацією, яку ви можете зберегти, але як всі позитивні емоції від того, що все, ви отримали результат, який, очевидно, очікували, можуть затьмаритися таким неакуратністю, банальною неслідування цих загальній практиці. А про науку вчора я це пропустив. Наприклад, якщо є дослідження якогось клітинного інфільтрату, запального чи кісткового мозку, там якісь пункції кісткового мозку, також можна проводити визначення клітин і їх розсепарування на всі ці види, як, наприклад, мієлопероксидаза дозволяє нейтрофіли, переважно нейтрофіли. Мієлопероксидаза міститься в нейтрофілах у значних кількостях. Але мієлопероксидаза є ще й в макрофагах, можливо, там 10% від того рівня, який там цитоплазматичних білків, але також це потрібно також мати на увазі, іноді макрофаги також можуть підсвічувати, але мієлопероксидаза в такому масовому <laughs> методі дозволяє вирізнити нейтрофіли. Дендритичні клітини знову, Т-лімфоцити. Сьогодні буквально також ми стали проводити дослідження на целіакію, непрямий метод при целіакії у 12-палій кишці, в біоптаті можна виявити там значну кількість цих Т-лімфоцитів. Присутність великої кількості Т-лімфоцитів свідчить про можливий аутоімунну природу цього захворювання і вважається непрямим способом підтвердження при наявності відповідної клініки, непереносності глютену. Це оскільки є варіанти там визначення активності ферментів, які, можливо, більш точно, але більш дорого і довго, там, то є такий light-варіант, опис гістології плюс підрахунок Т-лімфоцитів. Це робиться дуже просто. Б-лімфоцити, загальний маркер для Б-лімфоцитів, також допомагає їх відфільтрувати з усіма їх видами, які є. Загалом багато є таких реакцій цитоплазматично-мембранних, я називаю, коли не можна поміряти там забарвлюються і клітини, і волокна, і міжклітинна речовина. Тут є, звичайно, є проблема. Вона вирішується або дуже просто, або більш складно. Просто вимірюється так, що порівнюється там доби спостереження, терміни спостереження різні, і вимірюється, наскільки там системою з 3 балів. Негативна, з 4, можна сказати, позицій. Негативна, слабко позитивна, помірно позитивна і сильно позитивна. Це спрощений, доволі примітивний підхід, але він часто є дуже зрозумілий для рецензентів і людей, які там слухають вашу презентацію, і, в принципі, які часто це задовольняє всіх, і можна так відбутися. Є Є такі напівкількісні шкали різні за типом Олреда, як у молочній залозі. І цю шкалу можна модифікувати під ваші потреби, вимірюючи, скільки клітин там забарвлено в препараті. Є інший підхід, кількісний. Є така програма ImageJ, безкоштовна, в інтернеті можна скачати, знайти. І у цій програмі можна за кольором вимірювати процент насиченості чи процент, за скільки цей колір займає на зображенні. І по цьому можна по кожному зображенню ці цифри добувати, а потім середнє знаходити. Не забувайте, що в статистичних дослідженнях, про це будемо говорити, там в залежності від, звичайно, статистичного дослідження, саме просте критерій Стюдента для виборок, які мають правильний розподіл, не менше 6 таких повинно замірів бути. Звичайно, в дуже просунутих там випадках, коли щось досліджується надзвичайно щось рідкісне і щось там штучне, то є спеціальні методи дослідження, які дозволяють, що дуже і малі вибірки. Ну, це таке вже, скажімо, не для всіх, і в наших дисертаційних дослідженнях нема цьому місця, тому що у нас нема достатньо кваліфікованих статистиків, які здатні допомогти у цьому такому на дуже малих вибірках питання. Так, це я заліз в статистику. Приклад тому, як люди, отримавши якісь дані, там забарвивши якісь там маркери, беруть схему якусь із літератури і додають свої якісь заключення, наприклад, що, в залежності від фантазії. Ви можете також щось там зробити дослідження і це якоюсь схемою їх підсумувати, як це вже дискусія, обговорення результатів, і це переважно такі схеми більше будуються на літературних пошуках, ну і додається щось ваше, наприклад, там якісь шаперони визначаєте, чи, наприклад, BCL2, який, можливо, на щось там впливає. Це приклад оформлення цих даних, про які ми говорили на попередній лекції, і сьогодні продовжуємо про це говорити. Бачите, що все можна пристосувати для ваших наукових досліджень.
Все, що ви можете там зробити, і це залежить від вас, від вашої уяви і фантазії. Дякую.